З 1 січня цього року в Україні введено податок на нерухомість, яким оподатковуватимуться квартири та житлові будинки, що є у власності юридичних та фізичних осіб. Щодо громадян, то під оподаткування підпадуть три основні категорії громадян. Перша – це громадяни, які мають у власності квартири житловою площею понад 120 квадратних метрів. Друга категорія – це громадяни, які мають у власності житлові будинки житловою площею понад 250 квадратних метрів. Та третя категорія – це найбільша категорія. Це громадяни, які мають у власності два і більше об'єкти житлового фонду, оскільки пільга надається тільки на один об'єкт певною площею, а за другий об'єкт необхідно буде платити <clears throat> податок. На сьогодні Міністерством доходів і зборів України надіслано бази даних із переліками громадян, які є платниками податку на нерухоме майно. Зокрема, по Івано-Франківській області це майже 11 тисяч громадян, з яких 10 тисяч 800 громадян – це громадяни, які володіють двома і більше об'єктами житлового фонду. 114 громадян, які мають у власності квартири житловою площею понад 120 метрів, та 23 громадяни, які мають у власності житлові будинки площею понад 250 квадратних метрів. На сьогодні нами вже вручаються вказаним громадянам податкові повідомлення рішення про сплату податку, і суму податку по яких вони повинні будуть сплатити протягом 60 днів з дня вручення податкового повідомлення рішення. Законодавством надано пільгу на один об'єкт житлового фонду. Для квартири це 120 квадратних метрів, для будинку це 250 квадратних метрів. Причому, відповідно до Податкового кодексу, пільга надається по об'єкту житлового фонду за місцем реєстрації громадянина. Поряд з цим громадянин має право обрати собі для пільги інший об'єкт за його вибору, прийшовши до податкової інспекції і подавши відповідно про це заяву. Для прикладу, якщо громадянин має у власності дві квартири, одна житловою площею 20 квадратних метрів, у якій він прописаний, друга квартира житловою площею 100 квадратних метрів, то він має право прийти до податкової інспекції, написати заяву і обрати об'єкт житлового фонду для пільги той, що є більшою житловою площею, тобто на 100 квадратних метрів. Якщо громадянин не прийде в податкову інспекцію, не подасть заяву про вибрану пільгу, то ми автоматично йому будемо пільгувати квартиру площею у даному випадку 20 метрів, а на 100 метрів йому необхідно буде заплатити орієнтовно 1150 гривень податку.